Мене звати Настя. Всім привіт, зараз буде розпаковка. Мамо! Диви! Дивися!
А що це?
Тут
Цуцик? Цуценя?
тут я. Світло!
<laughs> З'явилося світло.
Ні, це точно ні.
Це таке саме цуценя, як ти мені показувала тоді в журналі. Так, це воно.
Вау, диви!
То ще не все? Опа-па!
Диви, ще один пес. Ще один пес, кістку, мишку. Який сюрприз попався.
Це дуже добре.
Все, розпаковочка.
Ти вже ножицями відрізала? Повністю?
Так.
Дуже цікаво.
Відкрий мені.
Ти не повністю ще відрізала?
А,
<laughs>
а робити ось так.
Я думаю, що вже достатньо, там дирка велика.
Лука.
Ще одна тепер у нас буде корівка?
О, ей, віж.
<laughs>
Диви. За теми.
Ого!
Так. Диви, два коня.
Ще не все?
Ще два коня і ще все.
Вим'я? Ну, покажи ближче. Ні, корівку покажи гарно.
Копита. Такі гарні.
Ось.
Такі гарні копита.
Дуже гарно.
Му.
Яка гарна, можна я подивитись?
Я вже не цуценя.
Ой, яка гарна.
Каже, хай хоче ще одного пса. Буде ще один пес. Бачиш, мам, буде ще один пес, диви. Казав, корівка вона хоче ще одного пса.
Так?
Та і тут так і попадеться, диви.
Дуже цікаво. Тобто тобі попалося в тому секретному боксі три штучки, так? Корівка. Це що в нас?
Коня. Чотири! Думаю, два коня, думаю, чотири. Один, два, три, чотири.
Дивись, тебе ще не було кроленя. Дивись, які вони гарнюсики.
Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять, як чи два коки буде.
Тримай. Дивись, які вони маленькі, гарненькі.
Буде п'ять.
Відкрий мені.
Угу. У нас тут скотч.
Ну що, на, на, на. Воно маленькій дитині чуть два. Три.
Казала Анастасія, що їй на фермі бракує собаки. Вже тепер буде не одна, а дві.
Собака. Так.
<laughs> Такий красивий набір.
Побачив мені людина, пес і також два коня і куюка.
Угу.
Вау, вау, вау! Це не така сама, яка була собака. Собака. Бідна собачка. Буда. Це складена навіть Буда. Це складена навіть Буда.
Так. Собачка в нас є. Корівка ще одна. І що, ще одна дівчинка? Яка гарнюня! І та дівчинка теж дуже гарна.
Я зараз її відкрию.
Клас. Така підставка, так? Тримай свою дівчинку. Вже дві дівчинки в тебе є.
Вау! Кістка, повідок, таке, миска і кістка.
Дуже гарно.
Них є. Багато подружок них є. От я. Легенько, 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 свиня, свиня, легенько, свиня, легенько, свиня.
Тобі хочеться поспівати?
Угу.
Ясно. Золотистий ретривер. Це ж він. Ось таке цуценя.
І ще один золотистий не треба. А це як називають?
М, зараз я погляну. На німецькій мові ось він, тому я не знаю. Дуже гарний. Ти повідок вже причепила? Так?
І зачекаю.
Фермер вже побачив, що в нього є будка для собаки.
Там
А скажи мені, будь ласка, що ще тобі не вистачає тепер на фермі? Бракувало собачки, в нас тепер є дві.
е, пакувала кучку.
Угу. Ще нам потрібен курник?
Так.
Добре. А в нас є два зайченятка. Що їм треба?
Угу.
Що їм треба?
Хатка.
Яка дівчинка тобі більше сподобалася?
Оця.
Класна ляля дуже. Угу. А поки що твої герої де живуть? Яка в них хатина? Де будуть дві дівчинки спадки?
Там оця буде яйка наверху.
Ану, поклади їх, як вони будуть спати, мені так цікаво. Вау, поглянь, воно ніби якраз для них. Дуже гарне ліжечко. Доню, розкажи свої враження про те, що ти сьогодні отримала. Як тобі іграшки?
Класно. Дуже, дуже, дуже класно.
Прям дуже-дуже класні.
Дуже.
Добре, сюрприз-бокс тобі підійшов.
Я-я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 . Тут як стати? Ісуса, дяка, Ісуса,
То дві донечки татові.
Угу.
Треба ще йому дружину.
Так. Е, Олег.
А дружина як в нього буде називатися?
Е, Юля, а дві дочки е, Анастасія і Єва.
Єва дуже гарно. А хто з них Анастасія?
От, оце Анастасія, а це Єва. Папа. Дякую за перегляд. Ставте лайк. Підписуйтесь на канал. До зустрічі!